Я сподіваюся, готовий, щонайменше він про це декларує в своїх відповідях нам, як соціологам.
А скільки відсотків українців вірять, що дві тисячі двадцять третій рік буде переможний?
Ось, він завжди був доволі критичним. Але зараз під час війни ми бачимо, що ну, не все ж так погано і було. Да. З неба не падали ракети, це вже було добре.
Цікавим, до речі, також є е, такі дані.
Це все не має жодних відмінностей між Заходом, Сходом, півднем, північчю, молоддю, старшими. Ми всі стали єдиними. Для початку потрібна перемога, а все інше будемо розбиратись після війни.
Олексій Антипович, директор соціологічної групи «Рейтинг».
Хочу, щоб ми поговорили про ось таку статистику. У дві тисячі двадцять першому році очікування людей було в мирний час, що дві тисячі двадцять другий рік буде гірший, ніж у дві тисячі двадцять другому році, коли, в цей час, коли йде війна. Чому так?
А все пізнається в порівнянні. Якщо, якщо в нас було все плюс-мінус стабільно, але ми, скажімо так, стабільно бовталися в якомусь багні, да, то під час війни все, що є, ну, впавши на це дно воєнне, да, то будь-який рух вгору – це вже рух вгору. А українець, порівнюючи з оцінками, які він же ж давав у двадцятому, двадцять першому, на початках незалежності, будь-які оцінки стосовно держави, стосовно себе, свого матеріального становища, своєї сім'ї, своїх очікувань, якщо хочете, та? Ось, він завжди був доволі критичним. Але зараз під час війни ми бачимо, що ну, не все ж так погано і було. Да. З неба не падали ракети, це вже було добре. От, тому, оглядаючись на, скажімо так, попередні уявлення українців стосовно і самих себе, і стосовно своїх, свого бачення держави, ми, як соціологи, фіксуємо, що українець був, я не кажу, що був неправий. Ні, українець просто переоцінив те, що він мав, і зараз значно, скажімо так, більше концентровано дивиться в своє майбутнє. Він чітко розуміє, що йому потрібно. Потрібна перемога, потрібно потім економічне зростання, потрібно покра-, потрібно зшивання сімей, які зараз розбиті або ж роз, а, ну, розділені, да, багато жінок за кордоном перебуває. Тому а, українець дивиться з оптимізмом, це дуже добре, це прекрасно. Але до цього оптимізму доведеться докладати багато зусиль, і українець до цього, я сподіваюся, готовий, щонайменше він про це декларує в своїх відповідях нам, як соціологам.
А скільки відсотків українців вірять, що дві тисячі двадцять третій рік буде переможний?
У нас віра в перемогу через тиждень після початку війни склала майже дев'яносто відсотків, що ми віримо, що ми дамо відсіч росіянам. А через місяць вона вже становила дев'яносто два — дев'яносто три відсотки. І ось за ці уже десять місяців війни вона склала дев'яносто сім відсотків.
Тобто, насправді, наша віра, вона просто з'явилася в момент, коли почалася війна, і до цих пір тримається. Сказати, що є якась частинка українців, які якось там негативно або ж зі страхом дивляться в майбутнє, ні. У нас є надія, у нас є віра, у нас є віра в Зе Се У, якщо хочете, та, у нас є віра в самих себе, а у нас є повна довіра до влади, у нас є абсолютне розуміння, за що ми боремось, а боремось ми за незалежність, за свою волю. І, відповідно, це нас тримає, тримає від якихось побутових, якщо хочете, сварок, якихось там політичних сварок, да, хоча деякі політики, зрозуміло, що пробують якось не то розкачувати ситуацію, не то заробляти якісь електоральні дивіденди, але все це не дуже виходить, тому що, ну, зовсім не виходить, тому що українець зараз говорить, що, ну, для початку потрібна перемога, а все інше будемо розбиратись після війни.
Цікавим, до речі, також є е, такі дані, цікавими, що зараз справи йдуть у правильному напрямку. А хоча раніше, знову ж таки, до повномасштабної війни, українці так не думали. Як ви можете пояснити цей феномен? Зараз ми знайдемо ці результати. Там десь більше вісімдесят відсотків.
На другій сторінці. вісімдесят два відсотки українців на сьогодні вважають, що справи рухаються в правильному напрямку, і це відповідь на питання в цілому, що українець відчуває.
Угу.
Українець відчуває, що ми таки ж йдемо тепер правильно, та? Тобто у нас правильна влада, у нас правильна не ситуація в державі, бо не можна назвати нормальну ситуацію війну, да? Але у нас правильно рухаються справи, ми даємо відсіч, ми згуртовані, ми волонтеримо, кожен на своєму місці. І е, це такий агрегований, узагальнений показник всього, що відбувається в нашій державі. Так бачать українці. І на загал, якщо звернути увагу на динаміку цього питання, то за десять років, я навіть не можу сказати, скільки років ми моніторимо це питання, за всі ці роки українець завжди вважав, що країна рухається у неправильному напрямку. І тільки в моменти певних сплесків, а саме дві тисячі четвертий рік Майдан, а саме дві тисячі чотирнадцятий рік Майдан, а саме дві тисячі дев'ятнадцятий рік вибори президента, що було багато хто називає з експертів електоральним Майданом. А от саме в ці сплески показник правильності руху, ну, щонайменше наближався, а в дев'ятнадцятому році навіть перегнав показник неправильного руху. Тобто сказати, що війна це правильно, ніхто не скаже. Але те, що, власне, українець відчув себе, а, частинкою своєї держави, б, частинкою суспільства, яке в, і, і свій вклад в це, в цю боротьбу всього нашого українського народу, він відчув себе частиною його, зокрема.
Ось, то це все і спонукає показувати, ну, або ж відповідати, що так, ми рухаємося правильно. Це не феномен. Я думаю, що критичність українця стосовно та всього, що відбувалося навколо нього, вона, ну, десь в нас, в нас в крові. Ось. Ми завжди незадоволені владою, ми завжди незадоволені сусідами, ми завжди незадоволені своїм матеріальним становищем, ми завжди незадоволені там якимсь побутом елементарним. Да? У нас є питання, яке, ну, мене як соціолога дуже здивувало, але я ж, я ж потім його зрозумів, так би мовити, коли ми запитували, а які, коли Інститут соціології, не ми, але де, там, я забув, коли в двадцять першому році, здається, запитував, які були умови проживання українців, як ви оцінюєте умови проживання більшості українців. І більшість українців відповідала, ну, ви знаєте, поганенькі такі, знаєте, не дуже живуть українці, все, все, все погано. От. І ось в двадцять другому році ми, як соціологічна група «Рейтинг», повторюємо це питання і бачимо, що та хороші умови, всі живуть, всі задоволені. Ну, зрозуміло, якщо в тебе є світло, якщо в тебе є вода, якщо з неба не падають ракети, отже, хороші умови, можна жити. Да? Якщо немає рядом окупанта, немає злочинців російських, відповідно, хороші умови. І от на цьому порівнянні відбувається така, ну, світоглядна зміна для українця. Він по-іншому, я сподіваюся, буде бачити і свою державу в майбутньому. Це не закінчиться після закінчення війни. Причин може бути дуже багато, і не треба звинувачувати там в непатріотизмі цих людей чи ще щось. Ні, людина завжди буде шукати де краще. Скільки наших заробітчан роками їздило в Польщу чи далі на заробітки. Та вони ж не від, не те, що не від хорошого життя, да? Вони ж не через непатріотизм їздили, вони їздили, бо там гроші платили. Вони там заробляли, бо їм було там добре в кінці кінців, да? Ходити по європейських містах, жити як європейць, умовно кажучи. Ну, тобто не можна їх звинувачувати, це однозначно. Але на, на фоні оцих десяти відсотків, які вже визнають, що не повернуться, є величезний відсоток, який декларативно каже, що він повернеться, але вже після війни. Повернеться найближчим часом або трошки почекає, різні варіанти є. Так от серед цих декларацій, звичайно, буде теж великий відсоток людей, які залишаться за кордоном. Чому? Тому що навіть після війни вони можуть приїхати в Україну, приїхати в свій рідний Харків, наприклад, подивитися, який він розбомблений, і скільки років тут ще треба відбудовувати, а їм треба за щось жити, заробляти і так далі, а там уже дають роботу, неважливо де, в Кракові, Варшаві, Німеччині, Чехії, в Сполучених Штатах, Великобританії, Ірландія, та де завгодно. Да. І, і вони вже можуть просто повернутися, тому що їм там вже є готові умови, де можна жити вже.
Заробляти, жити, утримувати сім'ю, щось в тому дусі. Да. І, і це буде свідомий вибір, бо жити треба вже, а не через скількись років, через скільки відбудується Україна. Тому людей залишиться багатенько. Я не готовий прогнозувати, я багато аналізував і, і Ели Лібанові слова, і інших демографів, скільки людей може не повернутися, але я би не був, скажімо так, я не, я не маю панічних настроїв через те, що частина українців не повернеться додому. Абсолютно не маю. Вони і до цього їхали, ми і до цього, як українці, їхали. І, і їхали би далі, навіть не, не зважаючи на, ну, якби не було війни. Ось, тому о, це нормальний процес міграції. Ми в світовому тренді. Поляки їдуть в Німеччину, німці, німці ніде не їдуть, звичайно, але ті ж самі поляки заміщають своє населення нашим населенням. Це світові, світові процеси, не треба тут а, якби дуже за це переживати. Ми на це не можемо вплинути. Ми можемо вплинути як держава, яка розцвітне, просто розквітне, і в нас тут буде райський сад. Згоден. Ну, до цього треба докласти зусиль, побудувати цю державу, не, не просто відбудувати, а побудувати і скласти по-новому, да, з точки зору економіки, з точки зору правил життя, не життя, а правил ведення бізнесу, відсутності корупції, чи, чи, чи навпаки корупція, яка під контролем, да, легалізована корупція, лобізм, все. Тобто це ж все залежить від того, що ми будемо робити як держава. Але ну, це нас все чекає і якась частина не повернеться. Можливо, це буде велика частина. Це однозначно вплине на демографічну ситуацію в Україні, адже найактивніші, наймолодші, вони захочуть там вернути, вони захочуть там лишитися. Старші, ну, ймовірніше повернуться, їх треба буде утримувати. Пенсія, якісь соціальні виплати, ще щось для держави, це в певній мірі навіть тягар. Тому це, це все буде, ну, довгий процес і знову ж таки питання, коли ми закінчимо цю війну. Якщо ми в березні, квітні, травні двадцять другого року фіксували, та ми всі вернемося, ось дві-три неділі, казав відомий коментатор. Ну, дві-три неділі, ну і все, да. То, то вже літо, осінь, вже казав, ну добре, місяць, два, півроку, рік. Зараз вже рік, півтора, два, тобто все це затягується. Тому спочатку треба закінчити війну, а потім займатися аналізом того, з чим ми ж прийшли на нашу перемогу. Тому прогнозувати, як буде, скільки людей або ще вийде, або, або не повернеться взагалі, та скільки людей загине на цьому, на цій війні, ну давайте так, скільки загине від обстрілів мирного населення, скільки загине наших хлопців на фронті. Це ж все наші, наші втрати, які ми несемо кожен день і які ми будемо ще нести до нашої перемоги.
А коли ви проводили дослідження, то відповіді на Заході і на Сході вони відрізнялися. У чому зараз українці єдині, що от вас особисто здивувало?
Ну, поправлю вас, коли ми до війни проводили наші опитування, то захід і схід відрізнявся однозначно.
До війни, так.
А вже з, не знаю, першого березня різниці між Заходом і Сходом нема абсолютно. Як її немає і між молоддю і старшим поколінням, як її немає між чоловіками і жінками. Є якісь специфічні питання, ну, наприклад, там, тримати зброю в руках, да, ну, жінки в дещо меншій мірі готові, ну, бодай тому, що це фізіологічно важко, та, фізично важко. Ось, або там старше покоління трошки більше знає за Радянський Союз, да, ніж, ніж молодь, але, в принципі, ставлення до нього негативне однаково, що в молоді, що в старшого. Тому різниці між українцями на фоні війни немає ніякої в усіх основних питаннях, про які ми б їх тільки не запитали. А підтримка, підтримка один одного, ставлення до себе, ставлення до війни, до Росії, до влади, до обставин, в яких ви живете. Це все не має жодних відмінностей між Заходом, Сходом, півднем, північчю, молоддю, старшими. Ми всі стали єдиними. Знову ж таки, отак не буде. Це тут треба зразу сказати. Так не буде, тому що потім у нас після перемоги у нас будуть регіони, які більш постраждали від обстрілів чи від прямих військових дій, будуть регіони з меншим постраждали. Натомість там, де менш постраждали, більше залишиться переїжджих чи В П О, так званих, внутрішньо переміщених осіб. Це також в певній мірі розмиває. Мені недавно сказали в Києві триста тисяч, якщо не помиляюсь, внутрішньо переміщених осіб. Так триста тисяч – це середньостатистичний обласний центр України. Та це більше, ніж Чернігів, це більше, ніж Полтава, це однозначно більше, ніж Чернівці, Ужгород, Франківськ, Тернопіль. Так це тільки в Києві. От така група людей, які туди приїхали під час війни. Це величезне перемішування України, і це дуже добре, що і львів'яни бачать, що є інша Україна. Може, вони не вдоволені тим, що вони бачать. Ну, це їхня справа, але вони бачать, що Україна є різною, це по-перше. А по-друге, і ті, хто приїхали, чи до Львова, чи до Києва, чи в Чернівці, вони також бачать, що ну, не все так, не, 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 не все так печально, як десь там було в їхніх містах, да, чи містечках, чи селищах. Тому це, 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 це добрий процес. Але різниць все рівно в основних, в базових речах у нас немає. Вони точно з'являться після перемоги. Ми, українці, це... Ми точно будемо сваритися, ми будемо казати, що ні, у сусідів, приклад з вимкнення світла, ну це ж найкращий приклад.
Ну, так.
У мене нема світла, точно в тому будинку є, давайте його вимкнемо. Те, що цей будинок стоїть на котельні, яка гріє весь мікрорайон, ні, вимкнули, стало холодно, ну добре, вимкніть. Це Україна, ось такі ми. Ну, я думаю, тому коли мене питають, як українці змінилися, ну чесно, ми дуже змінилися, але разом з тим ми і нічого не змінилися. Бо всередині ми ті самісінькі, всередині в нас та сама стійкість, впертість, автономність, свободолюбивість, незалежність, та, ну, ну, десь, десь невиліковність, якщо хочете. Та.
Ось, ми ті самі. Інша справа, що ворог нас згуртував, і на фоні ворога ми таки ж об'єднуємося. Я, ну, ще, ще моя мама колись жартувала, що українець об'єднується перед розстрілом. А я вже коли вже я почав аналізувати українське суспільство, то я казав, ні, українець навіть перед розстрілом не об'єднується. Да, но все-таки, бачите, перед розстрілом об'єдналися. І не, і не просто об'єдналися, <laughs> а ще й даємо гарі нашому одвічному ворогу.
А можете розказати, як ви проводите соціологічні дослідження?
Ну, якщо до війни у нас основним, або ж одним із основних методів був все-таки особисте інтерв'ю, коли ми приходили до респондентів додому, опитували або зустрічали їх на вулицях, або були методики там включеного спостереження різні абсолютно, да, тобто особистий контакт. То вже в умовах навіть пандемії, а це двадцятий, якщо не помиляюся, рік, а вже з двадцятого ми почали більше переходити на телефонні опитування, тому що ну, в ковід страшно, не, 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 не було як. А, і ми почали більше робити телефонних опитувань, а в умовах війни це виключно телефонні опитування, тому що яким чином ти, ну, банальне питання, житель Херсону, період перебування Херсону в окупації, він не може, ми до нього не можемо приїхати і ми до нього не можемо подзвонити, бо там відсутній український мобільний зв'язок. Він в окупації, да. Але житель Херсону, який виїхав з Херсону і перебуває в Києві, Львові, Харкові, де завгодно, Запоріжжі, якщо хочете, да, він же ж також присутній. А де він перебуває, ми не знаємо. Цієї статистики ні, ні в кого немає. Тому коли ти робиш випадково, абсолютно генеровану, комп'ютер генерує випадкові номери наших мобільних операторів, і комп'ютер же ж і дзвонить, і той, хто підняв трубку, то і наш респондент. Це і є зараз єдиний репрезентативний метод для проведення соціологічних досліджень в масштабах України. Тому що якщо в масштабах Львова, ось його територія, ми пішли по виборчих дільницях, по поштових адресах та й опитали, ось ці львів'яни, вони тут, вони ніде не ділися. Да. Але з точки зору масштабів держави, звичайно, тільки телефонне опитування. Тому ось так і на попервах українець настільки був наляканий війною, що так званий response rate, тобто відсоток охоплення нами тих, хто готовий з нами спілкуватися, виріс просто в рази. Українці більш охоче стали до участі в соціологічних опитуваннях. Зараз вже під, під, трошки під ну, знизилось, тому що українець все більше і більше зайнятий якимись своїми справами, в кожного є робота, в кожного є сім'я, кожен має щось робити і вже менш, ну, ну і вже не, не, не настільки бояться війни, не настільки, не настільки залякані. А попервах українець просто нон-стоп дзвонив рідним, близьким. І, відповідно, нам, як соціологам, він також відповідав постійно. І це, це просто було величезне бажання спілкуватися, комунікувати, отримувати інформацію, ділитися інформацією, підтримувати один одного. Це був прекрасний, ну, прекрасний елемент, скажімо так, того, як ми встояли, нашої стійкості. Це був елемент такої адаптації, при якій, який ми пройшли вже, і зараз він не є настільки актуальним.
Як вам вдається отримувати такі, ну, майже точні цифри? Тому що от я як маркетолог знаю, що люди коли відповідають на усілякі запитання, вони не завжди відповідають правдиво, а іноді вони відповідають так, якби вони думали, що це правильно є. Хоча насправді вони думають по-іншому.
Ви знаєте, колись мені мій брат філософ, двоюрідний брат, передаю йому вітання заодно, <laughs> сказав, ти знаєш, що ти займаєшся лженаукою? Кажу, чому? А він каже, ну тому що коли ти запитуєш, чому людина обрала мило дуру, там, чи яке ще палмолів на той момент, да, ти її запитуєш, людина не знає відповіді. Вона її просто обрала, бо воно лежало, бо ціна була. Вона її купила, вона навіть не задумалась. Але в момент отримання цього запитання людина формує цю відповідь і вже якось усвідомлено її видає нам як соціологам. Так от, ну, це просто ілюстрація до того, що таке соціологія, але коли ми робимо опитування масове, ну, тисяча, дві тисячі респондентів, три, чотири, п'ять тисяч респондентів, то будь-яке отаке замовчування якогось респондента у Львові, воно балансується замовчуванням якимось респондентом у Києві чи Харкові. Ну, ми ж всі однакові насправді. І тому це все автоматично само себе і перезважує. А це як часи виборів Янукович-Ющенко, да? На Сході не можна було сказати, що ти за Ющенка, а на Заході у Львові, що ти за Януковича.
Угу.
Але ж воно взяло і відбалансувалося. І там, і там однаковий від, ну, однаковий підхід був в частини людей. І, звичайно, це все, це все працює в закону великих чисел. Тут не можна сказати, знаєте, точні, то, точні цифри чи не точні. Соціологія взагалі цікава в динаміці, тому що зробити замір сьогодні, коли у нас є світло і нема обстрілів, і ще всі наїлися шинки на Різдво і всім гарно, да, це одні настрої. Давайте зробимо замір після, на другий день після того, як відбувся обстріл і немає світла ніде, і інтернету немає і так далі. Ну, по-перше, ми його фізично не зробимо, да, бо нема зв'язку, кому ми подзвонимо. А по-друге, пройде якийсь певний час, і, а якщо смерть, а якщо вбивство, а якщо ще щось. Це все впливає. Тому наша динаміка, вона все рівно має певні коливання, незважаючи на те, що основні питання, вони фактично за десять місяців не змінилися. Я ілюстрував віру на, питання віри в нашу перемогу, ну, з вісімдесят вісім до дев'яносто сім за десять місяців, десять відсотків виросло. Це по відсотку в місяць, можна так сказати. Але насправді це відбувалося так. вісімдесят вісім, через тиждень дев'яносто один, через місяць дев'яносто три, півроку дев'яносто три, звільнили Харків дев'яносто п'ять, звільнили Херсон дев'яносто сім. Все. Оце, оце наша динаміка. Тому це, це, це тут навіть немає динаміки. Ну, мені як соціологу тут немає що коментувати. Всі наші зміни відбулися в перший тиждень війни. Я не кажу день, але в перший тиждень війни. Далі все це просто відшліфовувалось. Ворог Росія, ну, був для там, дев'яносто відсотків, став для ста відсотків. <laughs> Все, росіяни були ворогами там для, де забув, вісімдесят, стали там для дев'яноста, там з чимось. Да. Ну, тобто це все, це вже тюнінг, так би мовити. Знову ж таки, пройшло два місяці, і ми вже адаптовані. На кожному кроці генератор, є якесь розуміння, де ти піймаєш зв'язок, коли немає зв'язку. Можна вийти кудись, подзвонити і так далі. Тому українець адаптовується. Ну, от, от, оце, що в нас також є в крові, це наша можливість до адаптації. При будь-яких владах і при будь-яких обставинах Україна вижила. За історію України були десятки періодів, після яких України не мало бути як держави абсолютно, або українців як народу. Ну, от десятки таких періодів, коли нас мали знищити, чи ми самі себе мали знищити, чи просто ми мали зникнути, от просто зникнути. Але чомусь не зникали. І ось вам очередне, ну, величезний, страшний ворог Росія. Реально страшні люди. Це, це люди, їх не можна називати орками. Абсолютно підтримую Даніла. Це русські. Треба розуміти, хто твій ворог, і треба знати, хто твій ворог. І ось, і, і ось вторая армія міра. Де вона? Нічого, ну вони нас ще, звичайно, поб'ють. Нам, звичайно, ще буде боляче, але ми точно переможемо, тут уже сумнівів немає.